Я зрозумів, ця катка буде цікава, тому я її знімаю. Тому що суперник у мене 36-й, але він мене чуть не розніс в першому раунді. Так, мінус 50. Йоу, це було гарно. Мені щось на цій карті подобається шот. Я, мабуть, буду тільки на доксі на цій карті вам показувати відео. І він виключився. Та сьогодні якесь везіння. Думав, я зараз не вивезу. Але стоп, давайте спочатку виключимо це от. Я б хотів просто подивитися, що мені дають. О, мішечок. Давайте заберемо. Давайте відкриємо. Я закрив очі. Так. І 3, 2, 1. Ну, такое себе. Ну ладно, ладно, давайте відкриваємо. Ну, у мене вже була прикольно, але давайте і цю поміряємо. У мене ось така от прикольна була. Ну, вона гарна, вона гарна. Нічого не сказати, але вона все одно гарна. І давайте чисто так от, будемо далі, я буду знімати. Але вже не в незвичайному режимі, а в он цьому, оцьому режимчику. Так, оце от. Тому що я ще не знімав, ніби, та, я не знімав про нього відео. Я в нього підкачував ранг, і я вам рекомендую цей як для підкачки рангу. Дуже легко, зручно. Ну і ти можеш дуже прославитись, бо у вас тут не один, не два. Чому мене клавіші не працюють? Ресет. О, все, запрацювало. У мене тупо залипли клавіші, я не міг нічого нажимати. Мінус. Мінус. Так, де вони? Давайте в жовтому будемо сидіти. Самі хитрі. Прикольно, я ще не втратив серце, але вже дав асіст. А де всі? Куди вони ділися? Ні, побачили нас, повиходили всі. У мене два варіанти. Або снайпери просто.
Мінус. Це був гарний прям кіл. Це прям респект собі ставлю. Так. Це моє друге відео там, де я мушу монтувати. Але це моє перше відео там, де я монтую частини. Так. Не відволікай мене. Що там стояв якийсь чувачелік? Мого ображає. Де він дівся? Де його труп дівся? Ах ти ж вилетів, блін. Ах ти ж криса! Так, ми будемо прикривати снайпера. Молодець, в мене просто команда якась виносерів. Я не можу тупо нікого знайти. Або знаходжу, можу бити, бо вони за 3 кілометри. Так. Ну, ця карта для мене вона. Ну, для мене, чесно, вона дуже важка. Я на ній колись ніколи не міг грати. Ах ти ж. Що? У мене патрони кінчились. Мені треба патрони забрати і хілку. Я попав? Ніби здається, був такий вигляд, що я попав. Таке відчуття. Мені здається, він вже мертвий. Мені треба по любасу хілка. Нікого тросу не бачу. Бігаю по карті, нікого не бачу. Давайте зробимо спринт.
На мінус. Але це був важкий мінус. Ой-ой-ой, ну це прям. Що ти без оружки бігаєш? <laughs> Прикольно, вони тут залізають. Я нічого не бачу? Фу, добре. Я боявся вистрибнути. Пав. Ні, блін, це була дуже тупа смерть. Але ми капець як виграємо. Ми прям від них відриваємося. Ми скоро, блін. Це дуже великий відрив. У мене такий прям такий сильний. У мене було, коли трохи один пацик в одній команді, і він тупо витащив всіх. Ну, мені друг розказував, що він грав. Там якийсь просто був якийсь хакер ніби. Ну, ні, він не хакер, але він так грав ніби, його можна хакером назвати. Коли ти хакер і ти реально хакер, ну, типа, ламаєш там, то це не круто. Але якщо тебе називають хакером, але ти насправді, типа, не хакер, це дуже круто. Ну, чисто по-моєму. Думаю. А ти думаєш, тут так в тій грі важко. <laughs> Я йому розказав, що в тій грі не так все легко, як він думає. Так, де ви всі? Йоп! Так. І ще треба буде. Я сьогодні два відео знімлю. Мабуть. Так. На. Хто дивиться за моїм каналом, дуже дякую. І можеш підписатися. Будь ласка. Тобі не шкода, а мені приємно. Ти гата. Що ви кидаєте? Ах, вогник ж гаситься ніби, та? Та, він гаситься, але я нічого не бачу. А, я в стіну йшов. <laughs> Так, тебе стукнуло. Ці от кіли, вони, здається, достатньо для декого важкими, але мені вони дуже легкі, особливо такі, о, знаєш, там де старання нуль. О, наприклад, він біжить на мене, а я мушу його.
Ах ти ж, я його. Ах, треба було за стінку. Дуже протупився. Він зараз буде тут. На. Хотів зробити гарний трюк. Получилась какашка якась. Трюк! Ах, він ж там. Він. Що там нікого не буде стріляти? Фух, це буде важкий трюк. Та, я зміг. Ну, я десь там останній. Я тут просто не міг нікого знайти. Ну і думаю, можна закінчити, тому що вже ми довго знімаємо. Буду викладати це вже відео. Ну і всім па-па. І сюди ще злаки не треба. Ні, мені не треба, мені зараз буду стояти, комусь буду фармити. Ну, такий стоячий. Да, ти от щось, ну, не граєш. Ну так, це бісяче. Ну, я.